Триває марафон на п'ятому. Україна понад усе. В цій частині нашої програми будемо говорити про два фронти, на яких, власне, доводиться нам, нашій державі, воювати. В нашій студії Олександр Мороз, двічі голова Верховної Ради України в 94-му, 98-му, 2006-му, 2007 роках. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Ну, знаю, що хоч і останніми роками, скажімо так, вас не дуже видно в великій офіційній такій публічній політиці, проте більш ніж впевнений, що все рівно ви слідкуєте за тими подіями, які відбуваються, власне, на цих двох фронтах, про які я сказав. Зовнішній фронт, в першу чергу, звичайно, це Донбас, внутрішній фронт – це той, на якому, власне, <laughs> зараз воюють наші політики, Верховна Рада, уряд, зокрема і в площині боротьби з корупцією. Пане Олександре, все ж таки, з вашого дозволу, хотів би розпочати з Донбасу. На Донбасі сьогодні діє режим припинення вогню, але от експерти великою мірою імовірності прогнозують, що це дуже ненадовго, це таке затишшя. От, мовляв, як тільки з'являться вже перші листочки на деревах, одразу російські терористи знову підуть у наступ. Які ваші пояснення того, які сценарії Кремль реалізовує зараз на Донбасі і чим все ж таки це все врешті може закінчитися?
Свого часу, як почалося загострення подій на Донбасі, я звернувся з відкритим листом до Володимира Путіна і приводив там аргументи, які, на мій погляд, могли би переконати його в тому, що все те, що робиться, це зрозуміло, і це все-таки лінія і політика Кремля, що тут, да, власне, у світі ніхто не вірить, що там російські сили не застосовуються, а сьогодні це підтверджується вже багатьма прикладами. Проте я переконаний те, що треба сьогодні, безперечно займаючись проблемами війни на Донбасі, думати про те, як наші люди житимуть тоді, коли це все, це безумство припиниться. І тут проблем, які, мабуть, сьогодні ще і не осмислені ніким, що доведеться вирішувати.
Так може якраз оці події на Донбасі не дають можливості, так, знаєте, тверезо і об'єктивно оцінити і осмислити те, що потрібно робити тут всередині країни?
І мова йде, я мову веду якраз про Донбас, там навчитися людям жити поміж собою у злагоді.
Пане Олександре, от дивіться, чи є, на вашу думку, знову ж таки, ефективною політика наша стосовно окупованих територій? В першу чергу це Крим, в другу чергу це знову ж таки Донбас. Якою взагалі мала би бути, на вашу думку, економічна, гуманітарна, соціальна політика держави щодо окупованих територій і тих громадян, які продовжують жити там, громадян України?
Про Крим давайте зараз говорити не будемо, це окрема тема. Його треба було не здавати, але сьогодні, очевидно, зараз і ближчим часом повернутися до цієї теми інакше не вдасться. От щодо території Донбасу, яка не підконтрольна українській владі, на мій погляд, я з цього приводу висловлювався десь місяців два тому. Треба мати на увазі, що пів чи третина Донецької і Луганської областей – це все-таки українська територія. І там адміністрування з боку України повинно бути забезпечене. Тому, очевидно, для влади і президента, перш за все, треба подивитися, а хто довіряв, кому би довіряли ті люди, що там проживають, в тому числі, що себе проголошують керівниками цих областей. Я думаю, що якби так трапилося, то вирішити хоч би два питання. Це соціальні виплати людям, які там проживають, пенсіонери, перш за все. І друге, доставка вугілля на українські станції із Донецька. От якби така була тимчасова, нехай адміністрація на цій території, але адміністрація від України, тоді би легше вирішувалося б інше питання, і ті ж перспективні, про які я говорив. Вважаю, що треба було б цим зайнятися, і це можна було б зробити.
Угу. А як на сьогодні взагалі скласти оцю об'єктивну картинку представництва в тих областях? Ну, власне, неважко зрозуміти, що, скажімо так, про українське населення звідти вже давним-давно при нагоді вже виїхало. Тобто там залишилися, ну, скажімо, люди, або які ще щиро якимось мірою, там, дивним чином ще вірять в те, що в якісь окупаційні сили, або просто люди, які не розуміють якоїсь ситуації. Пане Олександре, як це?
Я гадаю, що ви дещо помиляєтесь. Та навіть сюжети, які у вас ідуть на каналі, свідчать про те, що не за, скажімо, прихильністю до України чи неприхильністю люди виїжджають звідти або залишаються. Тому треба до всіх однаково ставитись, тих, що там проживають. Я в цьому контексті от про що хотів сказати. От зараз Верховна Рада розглянула закон про особливості виборів до місцевих органів влади на цій території. І коментарі з цього приводу і спеціалістів, і представників влади свідчать про те, що навряд чи цей закон буде застосований. У мене виникає така підозра, і я думаю, що вона має підстави. Так от, я би сьогодні робив або радив би, ну, настільки можу я радити, я би сьогодні робив би закон про вибори до місцевих органів влади однаковий на всій території України, щоб ми нарешті після слів про реформи, в тому числі конституційну реформу, починали із цього закону, щоб були обрані по всій території повноважні ради з можливостями і тому подібне. І тоді би на цій території, я знаю, що сьогодні могли би пройти туди в структури влади і ті, хто скажімо, проголошує руський мір на території України. Але завтра він би не автоматом агітував там, а він би агітував водою, хлібзаводом, школою і так далі, і люди б дали йому оцінку. Я вважаю, що треба, щоб по всій території України була система влади однакова, бо інакше і Конституція не передбачає.
Пане Олександре, от дивіться, от стало відомо, що уже завтра, у понеділок, Конституційна комісія проведе своє перше засідання. Відомо, що комісію очолив спікер Гройсмана. До її складу, зокрема, увійшли екс-президенти Кравчук, Кучма і Ющенко. Ви, як один із, так би мовити, батьків першої української конституції, які конституційні процеси у зв'язку з діяльністю цієї коаліції очікуєте? І, до речі, чи не пропонували і вам також, як колишньому, двічі колишньому спікеру, також доєднатися, долучитися до цієї роботи?
І двічі співголові Конституційної комісії. Так.
Так.
Ви знаєте, я не хочу критикувати ініціаторів створення такої комісії. Я уявляю і знаю, хто готував ці документи. Бог з ними. Не про те мова. От я дивлюся в складі комісії Кучма, Ющенко, Тимошенко. Це ті люди, які найактивніше боролися проти демократії, які хотіли диктатури. І у 2000 році референдум а-ля Кучма, і Ющенко після брання.
Ну, Кучму ще можна зрозуміти, а як Ющенко і Тимошенко боролися проти демократії?
Так подивіться, вся риторика Віктора Андрійовича і підготовка того, що зробив потім Янукович, це все робилося під час правління Ющенка.
Угу. То яких ви процесів очікуєте, якої роботи від цієї Конституційної асамблеї?
Я навіть, ну, я дивився указ і положення про цю комісію. Вона мало відрізняється від положення мало відрізняється від того, що було стосувалось Конституційної асамблеї. Але я хочу нагадати, що в жовтні минулого року все те, про що заявляли і нинішній президент, і прем'єр, і всі ті, що проходили у владу, сформульовано у новій редакції чинної Конституції, опубліковано у газеті «Юридичний вісник». Будь ласка, беріть цей документ і зараз приймайте зміни. Причому це можна зробити було би, я вносив пропозицію і звертався з цього приводу до президента, шляхом референдуму за народною ініціативою. Це Конституційний суд підтвердив, що це можна робити. Закон про референдум це передбачає. Сьогодні прем'єр говорить про те, що зміни до Конституції вносити референдумом. А я одержав відповідь від адміністрації президента, я думаю, що вони не показали просто президенту моє звернення до нього, про те, що ну, не можна, ну, розказали мені, як робити зміни до Конституції. Я Не гірше, ніж автори, знаю, як це робити. Тому уявіть собі, яка була б в нас серйозна така реформістського змісту робота, якби ми зараз зміни прийняли цю редакцію, друге, зміни до закону про місцеві ради, до бюджетної системи, до податкової системи. І ми подивилися б, що справді міняється на очах держава. Бо, зверніть увагу, от я дивився сюжет перед нашою передачею, де президент висловлювався про те, як боротися з корупцією і так далі. І треба вітати ці зусилля зверху. Але до тих пір, поки знизу людина не відчуватиме свою відповідальність за те, як вона діє, як вона чи має змогу контролювати владу, корупцію подолати не вдасться.
Пане Олександре, ви знаєте, що таке парламентська коаліція в українських реаліях? Вам доводилося мати з цим справу ще на початку середині 2000-х років. Як вам нинішня коаліція? Всі люди і фракції, які входять до цієї коаліції, здатні виграти війну з Росією, тобто проти Путіна, об'єднати країну, повернути Крим, Донбас і врешті поставити нашу державу на шлях процвітання.
Досить подивитися шоу у Кисельова і в інших ведучих, щоб сказати, ні, в наше, нашу.
Російських ви маєте на увазі? Ну, Кисельова у нас, здається, немає. <laughs> Помиляюся.
На Інтері хто веде там?
Ага.
Так? Я про Дмитра говорити не буду. Я пам'ятаю, як він в Україні колись вів шоу, боявся мене запрошувати на передачі, а тепер, ну, там, послухаєш, треба мить руки.
То які висновки ви з цих ток-шоу робите?
Так от із цих ток-шоу я можу тільки підтвердити те, що коаліція створена то неправильно, не за Конституцією. Адже Конституція передбачає, а її ввели перед виборами, що коаліція створюється з фракцій, а не з депутатів. І якщо це так, то треба було і вибори робити відповідно до змісту Конституції. Не змішані вибори, не по мажоритарній системі, а робити так, як і передбачалося, з відкритими партійними списками. Ми б тоді мали повноцінну коаліцію, яка би відповідала за те, яку вона веде лінію.
Угу. А можете оцінити цю коаліцію от як конструкцію? Тобто на чому вона тримається, на вашу, знову ж таки, на вашу думку? На чому тримається ця коаліція? Що може виявитися тестом на її, знову ж таки, стабільність? Оскільки ми вже бачили кілька разів, ну, скажімо, такі досить надривні моменти.
Я пригадую, там і голосування по закону 50+1 і по інших речах видно, що частини коаліції, фрагменти коаліції залежні від певних олігархічних і політичних сил.
Угу.
Тому
Ви вважаєте, це найбільша небезпека коаліції?
В нинішній ситуації події на сході України сьогодні є певним стимулом до єдності коаліції, бо інакше немає логіки у її діях. А от коли справа торкнеться там кадрових питань і діяльності корупційного бюро хоч би стосовно тих людей, які мають стосунок до суб'єктів коаліції, то тоді буде видна стійкість її. Але я ще раз хочу повторити, наше завдання і ефективно працювала би коаліція, якби вона не складалася з бізнесменів. Ми ж на цю сторону мало звертаємо уваги. Зрощення бізнесу і влади, таке, яке в Україні, ніде в світі більше не існує. Тому вибори з відкритими списками – це шлях до вилучення бізнесменів із парламенту. Їм там нічого робити, так як мені кажуть мої польські колеги, що на запитання, скільки у вас бізнесменів у парламенті, вони говорять, у нас їх нема, що їм там робити? Це треба зробити в Україні.
От, зокрема, Андрій Парубій, інші політики також прогнозували певні персональні зміни у складі Кабінету міністрів. На вашу думку, у якому випадку слід чекати переформатування уряду? Ну, от, це може бути в найближчій перспективі чи, можливо, більш далекій?
Ну, всяк може бути. Я не хочу тут щось прогнозувати, але хочу сказати, що коли увійдуть в дію закони, які стосуються комунальної сфери, нових платежів, які нічим покрити. От ви подивіться, 24 мільярди на субсидії. Ясно, що це недостатня сума, але виникає питання, може, треба було б щось інше зробити, щоб компенсувати людям такі видатки, щоб вони їх не здійснювали. Звичайно, я думаю, що тут дуже ситуація непроста і, очевидно, у квітні, в травні місяці можна очікувати напружень, бо людям це непомірні видатки.
І саме тоді можна очікувати і переформатування в складі уряду.
Все може бути.
Пане Олександре, от ви, коли ми говорили про коаліцію, ви зазначили, зокрема, про вплив олігархів, так, наскільки я зрозумів, правильно?
Безперечно.
От, але нещодавно от ми стали свідками таких подій, які експерти, дехто з експертів, власне, не безпідставно назвали спробами деолігархізації нашої держави. Ну, якщо, скажімо, про Ахметова і Фірташа вже сьогодні чути досить мало, тепер уже і про пана Коломойського також уже якось потроху починають забувати цю історію. А я нагадаю, що от президент Порошенко в інтерв'ю нашому каналу, от яке було перед нашою програмою, сказав, що в Україні олігархи повинні себе поводити так, як і звичайні українці, інакше держава знайде інструменти, щоб примусити їх діяти за правилами і у відповідності з законом. От роль олігархів в історії України, здається, Ну, швидше вона справді негативна, так? І ця от, скажімо так, олігархічна система, яка вибудовувалася ще в ті часи, коли ви були спікером, а президентом, власне, був Кучма, так? Саме Кучма вибудовував цю олігархічну систему. У нас за нинішніх розкладів, ті, які ви бачите, оці події, які пов'язані із корупційними певними скандалами, і знову ж таки історія з Коломойським. Чи є шанси у нас на цьому етапі подолати цю олігархічну систему?
Тільки зміна системи влади, тільки вибори з відкритими списками ведуть до вирішення цієї проблеми. Все інше – це будуть слова, це буде демонстрація різних, скажімо, поворотів, пропозицій і так далі, але ефекту це не дасть. Єдина умова, я ще раз підкреслюю, зміна системи влади, починаючи із зміни Конституції, це не важко робити, і зміна тих законів, найперше закону про вибори, порядок формування органів влади і на місцях, і в центрі повинен бути іншим. І зверніть увагу, є один із важливих елементів. До тих пір, поки буде зберігатися адміністративна вертикаль, адміністрації найперше в районах, ніякої демократії, ніякої підконтрольності влади людям не буде. Бо ці люди, що призначаються, вони ні перед ким не відповідають і ні за що не відповідають, треба сказати відверто. Я можу з цього приводу приклади безліч приводити. Тому влада на місцях повинна бути передана тим, хто обирається громадою, людьми.
Пане Олександре, це на місцях. А чи не ефективно боротися з олігархатом на рівні, там, скажімо, Укрнафти, Укртранснафти? Це не ефективна боротьба?
Ну чому? Треба боротися, безперечно. Колись один із лідерів держави говорив, зверху зміни треба, але в основному передати повноваження людям, народу, населенню. Тоді буде інша ситуація.
Угу. Ну, впродовж останніх тижнів ми також стали свідками цілої низки нових справ і нових затримань. Варто згадати там Єфремова, суддів Печерського суду, Кернес, керівники служби з надзвичайних ситуацій. Це взагалі історія така надзвичайна, трошки популізму, ну, так є запах, але все ж таки. От завтра збираються нібито допитати і Петра Симоненка у СБУ. Ви бачите в цих діях ознаки становлення правової держави, ознаки того, що, власне, ми дожились до такого моменту, коли закон став, ну, якщо не до всіх, то для більшості вже, так? Що означає оця несподівана активність силовиків на цьому етапі?
Ну, ви самі так, може, необережно сказали щось на зразок того, що це чи популізм, чи імітація.
Ні, це я стосовно цих двох чиновників з Міністерства надзвичайних ситуацій.
Можливо. Я розумію, ви зверніть увагу, Гордієнко, здається, керівник відсторонений, а потім вже проти нього порушують справу, тому що він заявив відповідні речі.
Відсторонений, так? Угу.
А я цікавився настільки об'єктивне його свідчення, Люди, які розбираються в цій справі, говорили, він тільки про третину сказав збитків, які нанесені. Так це чи не так? Давайте будемо сподіватися, що прокуратура буде розглядати питання по суті і, можливо, справді нам відступати нікуди, ви розумієте, особливо прокуратурі. Якщо й далі так би продовжується раз за разом, і в цьому складі знову те ж саме, так само завершиться все, то я думаю, що авторитету це не додасть ні цьому органу, та й суспільство буде зневажливо дивитися, не довіряючи владі, так як це до сьогодні є.
От з великими труднощами в Україні йдуть спроби заборонити комуністичну ідеологію, разом з нею Комуністичну партію України. Завтра, як я сказав, уже Симоненко має давати свідчення Службі безпеки. А Верховна Рада до 9 травня планує ухвалити пакет законів стосовно заборони в Україні комуністичної ідеології. Це я вже посилаюся на міністра юстиції Петренка. Що думає колишній багаторічний лідер соцпартії стосовно шансів закрити питання з комунізмом раз і назавжди?
Ну, закрити можна все, тільки чи воно закриється саме по собі, або після того закриється. Ну, чомусь у Франції, Італії, Німеччині і в інших країнах заборонено.
Може, там не так багато шкоди задіяли комуністи, як у нас?
Так тоді треба розрізняти, є структура, яка задіяла шкоду, і є ідеологія. Не треба плутати такі речі. Я думаю, що і суд, розглядаючи це питання, якщо дійде до суду, буде керуватися не тільки, скажімо там, побажаннями певних політиків, які теж, скоріше всього, екстремісти, а буде керуватися логікою і практикою світовою в цьому відношенні. Є ідеологія, є мільйони людей, які дотримуються цієї ідеології. Давайте будемо їх поважати. А врешті є практична політика. Ось тут треба давати оцінку за конкретні дії. Я в даному випадку розрізнив би, наприклад, позицію того ж, скажімо, Петра Симоненка і ідеологію Комуністичної партії.
Це дуже різні речі.
Ну, я не хочу зараз говорити перед тим, як його будуть там допитувати, так як ви сказали.
Ви думаєте, це вплине <laughs> на хід допиту?
Щоб це не вплинуло так.
Пане Олександре, отже, у нас одна хвилина, але ще буквально пару слів про те, що в нашій країні, як ми знаємо, парламент наприкінці минулого року ще ухвалив низку антикорупційних законів. Нині триває відбір на голову антикорупційного бюро. Поява такої структури, зрозуміло, що це дуже нова річ, але це фактично поява нової гілки влади в нашій країні. От які позитиви і ризики ви бачите у зв'язку з цим?
Позитиви будуть тоді, як буде зроблено те, про що я говорив. Якщо буде контроль знизу, то він потребуватиме і контролю зверху, і дій відповідних. Якщо не буде зроблена система влади, то ми створимо ще одну таку, знаєте, джерело ощадної корупції. Цього треба боятися.
Дякую вам, пане Олександре. Я нашим глядачам нагадаю, що гостем цієї першої частини нашого марафону «Україна понад усе» був голова Верховної Ради України в 94-му, 98-му, 2006-му, 2007 роках Oleksandr Moroz. За кілька хвилин ми знову зустрінемось і будемо говорити про Крим.